Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет, тому став лайк і ми починаємо. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що виходить відео з аналітикою маркету від мене, де на протязі вже останніх чотирьох місяців у нас толком немає ніяких хе те ефніших змін по B T C, оскільки ціна знаходиться в цьому ціновому діапазоні, і я впевнений, ви, так як і я, дуже вже сильно чекаємо вихід з цього діапазону. Але аналізуючи якийсь певний market sentiment, я розумію, що людей дуже сильно вбиває навіть не оця корекція, наприклад, а просто таке довге затяжне очікування, його психологічно важко висидіти, особливо, що коли на тебе там давлять фудом, різними новинами і так далі. І ти знаходишся у цих певних психологічних качелях. Тому насправді я думаю, що ближчим часом нас вже насправді буде чекати позитив, і нарешті ми зможемо вийти з цього цінового діапазону, і так само наші всі очікування відносно ринку збудуться. Тому е, давайте перейдемо до цікавого. З цікавого в нас е, відбулося закриття шестимісячної свічки, тим самим ми сформували шестимісячний F V G, і це, по суті, є лонговим інструментом, е, від якого в H T F цей висхідний рух може продовжуватись. Як бачимо, в минулому ціна вже працювала шестимісячними F V G і на них реагувала досить добре. Бачимо, що після тесту цього F V G шестимісячного ціна прийшла до наступного таргета в вигляді цього свінга. Тобто, ну, цей у нас який рух відбувся з е, там, п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч. В принципі, не виключаю, що після зняття шестимісячного свінга тепер ціна може прийти і в цей шестимісячний F V G, і звідки ми вже там можемо отримати більш глобальнішу реакцію, але знову ж таки це дуже H T F, і на виконання цього плану можуть піти теж дуже багато часу. Тому на цьому зараз сильно акцентувати ми не будемо, поки мало таргетів для того, щоб ми з актуалки йшли там на тридцять вісім тисяч і так далі, тому пропоную перейти на менші таймфрейми. Так як в нас відбулося закриття шестимісячної свічки, також в нас відбулося закриття і трьохмісячної свічки, і в нас тут так само є сформований ще один лонговий F V G. Але тут варто відмітити те, що на трьохмісячному таймфреймі ціна абсолютно не практикує тести цих F V G. Як бачимо, у нас попри е, цей висхідний рух, у нас був певний такий liquidity void, у нас залишено три е, лонгове F V G на трьохмісячному таймфреймі, і ні один з них не тестований. Тому я не виключаю, що ми зараз можемо піти оновлювати максимум в цій висхідній структурі без тесту цього трьохмісячного F V G.
Тому якби ми собі це маємо на увазі, що вони є, але знову ж таки дивимося локальнішу картину. На місячному таймфреймі абсолютно змін ніяких немає. Ціна тестувала місячний F V G, і ми згідно нашого подальшого плану хочемо побачити продовження висхідного руху, метою якого буде зняти цей свінг максимум і оновити структуру. Але знову ж таки бачимо, що ціна вже в цьому накопиченні знаходиться досить довго, тому я не виключаю варіант ще одного повторного заходу під цей swing low. Якщо ми з вами перейдемо на тижневий таймфрейм, то бачимо, що ціна формувала цей шортовий F V G. І якщо на нього буде отримана реакція, а ми бачимо, що вже реакція отримується, то ціна може скоректуватися під цей swing low і під цей. Тобто після тесту цього шортового F V G метою для ціни можуть виступати цей свінг максимум нижче і оновити low в цій низхідній структурі. Звісно ж, цей план буде інвалідований, якщо на цей F V G на тижневому таймфреймі не буде абсолютно ніякої реакції, в кращому випадку ми його взагалі інвертуємо, тоді він для нас буде виступати певною підтримкою. Але поки такого немає, то говорити про якісь лонгові настрої з тижневого таймфрейму теж думок, скажімо так, немає. Е, на денному таймфреймі бачимо, що в нас відбувалося зняття цього swing low, після чого в нас ціна оновлювала, скажімо так, структуру, але варто відмітити те, що для, скажімо, такої більш впевненості в лонговому біасі хочеться побачити утворення цього денного лонгового F V G, від якого шукати угоди. Якщо його тут не сформують, то настрій буде шортовий, оскільки в нас зверху ціна реагує на шортовий F V G. В іншому випадку, якщо ми його інвертуємо, тобто сформуємо тут денний лонговий F V G, тоді можна вже буде розглядати якісь лонгові угоди. Але знову ж таки, ну, оце от мені не дуже подобається, але я би насправді був дуже радий, якби його інвертували. І якщо ми все ж таки вже перейшли на чотирьохгодинний таймфрейм, то ми можемо собі виділити тут зону, в принципі, від якої можна буде дивитися в сторону лонгових угод, якщо в нас на денному таймфреймі все ж таки сформують F V G. Бачимо, у нас тут відбувалося оновлення структури, у нас була маніпуляція, тобто можемо собі, по суті, виділити так більш глобальнішу зону, кинути преміум discount, ну і можемо виділити серед інструментів, що у нас тут один лонг F V G і тут один. Тому від одного з цих F V G на чотирьохгодинному таймфреймі, при умові того, що на даному таймфреймі теж сформують лонг F V G, на п'ятнадцять ем можна буде шукати моделі для входу в вигляді momentum shift або Smart Money Reversal входу. Е, також можемо ще глянути B T C C M E, і в нас тут залишений геп. Я думаю, ви знаєте, як працюють гепи на C M E, тому не виключаю той варіант, що після тесту цього гепу у нас може цей рух продовжуватись. Ну і пропоную також для е, підбиття якогось конкрет, конкретних думок перейти ще на сервіс SpreadFighter, де глянути е, маржинальні рівні по B T C. Хто дивився останнє відео, то пам'ятають, в принципі, думки по SpreadFighter. І я б сказав, що тут план прям ідеально собі відпрацював, оскільки у нас тут був великий маржинальний рівень, тобто по лонг-угодах, який ми спочатку зняли, і потім прийшли в найближчий маржинальний рівень по шорт-угодах. Тобто можна сказати, що предиктивні ліквіди себе ідеально відпрацювали. Якщо ви хочете в цьому впевнитись, можете просто відкрити минуле відео, де ми чекали цей рівень, після чого я казав, що ціна може піти в цей рівень. Відпрацювало гарно, давайте тепер апдейтнемо цю історію і подивимося, що ж у нас там зараз відбувається. Бачимо, що в нас насправді знизу не залишено як таких багато е- предиктивних ліквідів, за якими ціна може йти. Ми бачимо, що в нас знову ж таки зверху набагато більш переважаючий об'єм знаходиться. І давайте ще конкретно по лімітках глянемо, що в нас де є. Можемо собі виділити найбільші для таргетування. І бачимо, що у нас все ж таки найбільші маржинальні рівні по шорт-позиціях знаходяться на відмітках шістдесят шість тисяч. Тому навіть якщо ми так візьмемо до уваги і всі інші рівні, бачимо, що навіть зараз там ціні залишилось ще трохи робити вищий мув, щоб захопити ще досить великий об'єм. А от предиктивні ліквіди по е, лонг-позиціях знаходяться вже досить далеко від ціни. Тому, якщо знову ж таки сформують тут daily еф ві джі лонговий, можна буде подивитись в сторону лонгових угод. В принципі, це все, що ми можемо тут виділити. От єдині, прям от дуже-дуже великі по об'єму, у нас знаходяться на шістдесяти семи тисячах. Е, пропоную перейти до ефіріума. По ефіріуму ми почнемо з місячного таймфрейму, і тут якби теж нічого нового немає, ціна працювала з місячним еф ві джі, тому чекаємо зняття таргетів вище в вигляді свінг максимума по ефіру. Ну і знову ж таки більш глобальніший таргет відкритий, актуальний. Нагадаю, що ми ближчі вже місяці очікуємо переливання ліквідності з B T C в альтпари, плюс приток нового капіталу на маркет, тому ефір може забуститись і там вже ближчим часом показати, можливо, навіть ікс два. А зараз ми ще до цього з вами вернемось. На тижневому таймфреймі в нас був сформований еф ві джі, який ціна зараз успішно тестує. Також у нас відбувся тест discount масиву.
Виглядає тут все теж дуже, дуже гарно. Попри цей відкат, в нас не формуються жодні зони шортові, від яких ціна могла би розвертатися і реагувати. І тут варто відмітити, що ефір виглядає набагато краще зараз, ніж той же самий B T C. Е, на даному таймфреймі ми можемо бачити, що у нас відбувались багаторазові маніпуляції над Swing Low. Також е, позитивним моментом буде те, що ціна майже не реагувала на цей шортовий F V G. І так як і по B T C, дуже є велике бажання отримати тут е, все ж таки сформований лонговий F V G, від якого вже відкривати пошук угод. Бачимо, що в принципі це може відбутися, і наступними таргетами будуть виступати свінг максимуми вище. Також пропоную перейти ще на менший таймфрейм і, в принципі, виділити собі таку зону. Вона буде доволі обширною. Тобто в нас, по суті, тут е, маніпуляція, зміна маркет структури відбулась. Е, ціна зараз знаходиться вже в чотирьохгодинному лонговому F V G. Якщо тут не буде ніякої реакції, то ми можемо піти в F V G нижче і, ну, знову ж таки, так само ще можуть сформувати тут шортовий F V G, на нього зреагувати, піти в це і від цього вже працювати. Тому м, потрібно чекати і чекати на модель для входу для підтвердження цих думок, але в загальному ефір виглядає набагато краще, ніж той самий B T C. Ми це можемо навіть бачити по чарту Ethereum до B T C, де ми якраз зробили огляд е, минулого тижня. Бачимо, що ціна вже протестувала цей тижневий S M R. Е, так як ми е, очікуємо прийняття повноцінне спотового E T F, яке швидше за все вже відбудеться через тиждень восьмого липня, то ефір відносно B T C може вже ближчим часом починати перформити, і це може бути вже таким першим каталізатором, тригером для того самого альтсезону, який ми вже дуже і дуже давно чекаємо. Ну і плюс графік нам дає підказку. А знову ж таки, я думаю, що це може навіть відбутись і швидше, бо не обов'язково, що ефір буде показувати реакцію під час прийняття, а може так само рости на очікуваннях. Якщо в нас новинний фон буде сприяти, ми будемо точно розуміти, що E T F приймуть. В принципі, вже таке розуміння є, але якби ми розуміємо, що для цього ще може бути потрібно трішки часу. Тому вже ближчим часом хочемо побачити те, що в нас ефір відносно B T C буде рости. В принципі, це і показує графік ефіра, де він знову ж таки виглядає сильніший. Ну і навіть так само той же самий графік домінації. У нас тут був отриманий е, ще один е, тижневий свіп, і швидше за все в нас тут сформують якраз ще шортовий недільний F V G, і можемо взагалі почати падати. Нагадаю, що в нас тут був тест більш глобальнішого преміуму нуль п'ять, і по домінації ми чекаємо зараз корекції, переливання ліквідності капіталізації з B T C в Ethereum, в інші альткоїни, плюс, так як в нас графік тоталу має ще запас, то і це буде слугувати тим, що має прийти, крім крім переливання ліквідності, буде ще залучення нового капіталу на криптомаркет, що може ще більше це все забустити. А якщо ми там глянемо графіки Total два, Total три, то тут бачимо, що у нас потенціал для росту ще дуже великий. Це графік капіталізації, який не враховує в себе ефір, B T C і стейблкоїни, а це графік капіталізації альткоїнів, які не враховують B T C і стейблкоїни. Тобто бачимо, що потенціал ще присутній. Плюс, знову ж таки, навіть перед такими серйозними новинами, як прийняття спотового E T F, як там в подальшому ми чекаємо на зниження відсоткової ставки, на те, що вибори в США і ще багато дуже крутих каталізаторів для подальшого руху, медійка все ж таки не дуже сильно, скажімо так, і вірить в подальший взагалі рух, подальшу бичку. І це, можна сказати, теж один з дуже хороших, е, скажімо, тригерів для подальшого росту. Бачимо, що Fear and Greed Index у нас знаходиться на рівні нейтрально, а ще декілька днів тому він взагалі був на рівні страху, що теж є суперпозитивом. Плюс, якщо ми глянемо з вами на фандінги, вони знаходяться в лонгових зонах, тобто ми не перегріті. І я думаю, що ближчим часом ми вже можемо побачити той самий рух і, напевно, скажу таку досить е, голосну фразу, але я, в принципі, в це вірю, що зараз, напевно, найкращий час за останні три роки для того, щоб інвестувати там спотові інвестиції в альти, оскільки е, хороші ціни в нас були ще рік тому, е, в більшості якраз свій портфель я почав накопичувати рік тому, але навіть бачимо, що після останньої корекції дуже багато альткоїнів е, відкоректувалися до цін, які були рік тому. Звісно ж, є там, які більш сильніші, вони тримаються, але дуже багато таких проєктів поверталося. В цілому, в мене портфель все одно знаходиться в плюсі, і в найближчі місяці я чекаю хороший буст по багатьох проектах, які накопичені в мене в портфелі. Тому, думаю, ви прислухаєтесь до моїх думок, і це так само буде для вас корисним. Тому пишіть в коментарях е, ваші думки стосовно аналітики цього відео, також ставте лайки і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.